Вітаю всіх! Як енергія аркану королеви пір'їв будуть впливати на нас сьогодні, 26 липня 2024 року. Основна тема дня має бути пов'язана з діловою сферою, юридичними справами, переговорами, щось буде узгоджуватися. Це час для виважених рішень, вирішення конфліктних питань. А тому важливе вміння балансувати і проявляти дипломатичні якості та приймати розумні рішення, бути стриманими і витриманими. Актуальними будуть стосунки у суспільстві, активуються інші люди і відкриті вороги. Тож важливими будуть питання партнерства, співпраці, балансу, рівноваги і внутрішніх принципів. Інші люди сьогодні в нашому житті грають не останню роль, адже завдяки їм ми напрацьовуємо досвід і розвиваємося ми тільки при взаємодії з іншими людьми. Стосунки з іншими людьми чомусь навчають і сприяють для проходження життєвих уроків для нас. На роботі і у бізнесі можуть бути боротьба і протистояння. Важливо об'єктивно і тверезо оцінювати оточуючу реальність. У вирішенні питань проявіть свій дар переконання, незалежності і прораховуйте свої кроки. Можливо, сьогодні отримаєте корисну пораду або допомогу від впливової жінки. Допомогою вам буде ваш гострий розум і професіоналізм. У особистих стосунках може бути деяка прохолода, навіть емоційна небезпека, або виявляться гострі кути. І прийде розуміння, що у стосунках, можливо, не все так гладко і не все так приємно. І взагалі, можливо, навіть і не все добре. Тому важливо усвідомити суть цих стосунків і необхідність існуючих стосунків з партнером. І порада на сьогодні. Це день, коли прийшов час відповідати за свої поступки, вчинки. А саме тому, можливо, варто переглянути ваше положення і поглянути на ситуацію, що склалася у вас, ніби збоку, іншим поглядом, щоб приймати виважені і розумні рішення. А можливо, вам знадобиться порада розумної жінки. Звертайтеся, вам допоможуть. Будьте уважні до повітряних тривог, не ігноруйте їх. А я бажаю всім приймати тільки розумні рішення, бути впевненими у собі, у своїх силах. Миру вам і гарного дня!